Моїм дорогим підписникам, і я думаю, що І всім привіт моїм дорогим підписникам, і сьогодні я вам буду показувати ось таку саморобку. Ось таку саморобку я вам буду показувати. І якщо будуть якісь питання, я на них буду відповідати. Ну що ж, думаю, ми розпочнемо його збирати, і якщо що, пишіть запитання. Розпочнемо, я думаю, з самого низу. Ну, а з самого низу нам потрібно поставити дві колони на дві пластинки 2 на 1 і закріпити їх однією пластинкою 2 на 1. Ось. Так. Далі ставимо сюди. Ставимо ось сюди і ось сюди дві ось такі штуки, закріпляючи на них плоскі пімпи, я їх так називаю. Хто дивиться мій канал майже з самого початку. Ось. Ось так. Далі нам потрібно поставити сюди пластинку 2 на 1 з двома боковими пінами і поставити на них ось таким чином скоси. Далі нам потрібно два верхні скоси поставити сюди і сюди, щоб у нас все було ось так. І що ж я... Ну і що ж... Так. А питання, я так зрозумів, не буде. Тепер Можна зробити, в принципі, голову зараз. Голова у нас робиться ось таким чином. Ми беремо ось таку скруглену колонну. Беремо одну пластинку 2 на 1 з боковими верхніми пінами і ставимо на них дві пластинки 2 на 1. І ставимо ще сюди, на ці бокові піни, тайл 2 на 1. Далі ставимо сюди скруглену колонну і ставимо два бріка 1 на 1 з боковими пінами і ставимо на них пластинку 2 на 1. Ось так. І тепер беремо, робимо ось таку конструкцію, типу ось дві пластинки, або одну пластинку 2 на 2. Ставимо їх ось таким чином і ще одну пластинку, ой, тайл, це тайл. І ще один тайл 2 на 1 ставимо на пластинку 2 на 2. Ось таким чином. Поки що це нікуди не кріпіть. Так, далі. Нам потрібно зробити. Беремо брік 2 на 2, ставимо на нього пластинку 2 на 4, поверх посередині пластинку 2 на 2 і далі скоси, ось, скоси ось таким чином ставимо теж. Ставимо це ось сюди. Тепер ставимо сюди і сюди бріки 1 на 1 з боковим піном. І тепер ставимо на них пластинки. Ось таким чином. Поки що, досі не ставте оце ось так, не ставте. Бо ми ще маємо дещо зробити. Ми маємо зробити йому ось таким чином руки. Так, беремо ось такий уголок, куток і ставимо на нього колонну. Сюди ставимо пластинку з одним піном, ой, і ставимо на нього скос.
Далі ось сюди ставимо 4 менші колони. Ось так і сюди ставимо пластинку 2 на 1. Закріпляємо ось таким чином і робимо ще одну таку саму руку. І тепер ставимо туловище, те, що ми раніше зібрали. І що ж, оце я збирав ще в відео інших. Це такий Халкбастер. Це такий я зробив свою модель Халкбастера. І що ж, я склав дім на дереві. Ой. Ось. Ось такий будинок на дереві я склав. Сам будинок невеликий, проте дерево у нього я є більш-менш зробив гілки. І для пташок будку. Так, для пташок будку. В цьому домі на дереві є типу ось така драбина, як то? Не вірьовка, а... Коротше, ви поняли. Відкриваємо двері, і в нас тут чекає ось такий престижний чоловік. Ось. І ще що. Тут ще є ось така тумбочка. Відкривайся! Який я щось поклав, але не можу дістати. І я зробив ще тут знімну кришу. Ой. Я візьму тумбочку, щоб показати, що я туди поклав. І я сюди поклав, значить, фотоапарат, бінокль і грамофон. Так. Тепер, якби ще це все назад покласти.
Просто відкладу в сторону. Так, і що ми ще прямо зараз можемо скласти? Ми можемо, так, сюди поставлю. Ми можемо прямо зараз скласти ось таке серце, в якому ще два маленьких серця. Ось. І що ж, не думаю, що у вас такі деталі знайдуться в такій кількості, але може і будуть. Нам потрібно взяти ось таку скруглену в одну сторону пластинку 6 на 2. І їх сьогодні нам потрібно 8 штук. З перших чотирьох ми робимо плоске серце. Ставимо ось сюди. Ось сюди ось таким чином пластинки, якщо ви, звичайно, бачите. Ось. Так. А, ні, не так, не так. Ми беремо оцей пластинку, ставимо ось сюди, ось так. А. Ні, стоп, щось я запутався. Нібито я це складав, а не пам'ятаю, як скласти. Ладно. Зробимо, значить, кришку. Нам потрібно взяти ось таку двойну детальку, якщо ви бачите. Ось. Скріпляємо її ось таким чином. І ставимо ось сюди. І тепер ставимо ось таку пластинку 2 на 1 з боковим кріпленням ось сюди. І воно у нас якби має відкриватись і закриватись. Ставимо ось сюди дві пластинки 2 на 1, ой, 1 на 1. І сюди ставимо дві пластинки 1 на 3, якщо, звичайно, у вас такі є. Ось. І тепер ставимо сюди ось сюди такі, як сказати, скруглені, ви зрозуміли. Ставимо їх сюди і сюди. І якби все наше серце готове. Ось таке воно товщини. Невеличка щіль, але це не екстрено.
Як скласти сердечко, то це просто одна пластинка кута і один тайл кута. Складаємо їх разом і получаємо одне сердечко. Повторяємо конструкцію і получаємо два сердечка, які ми вже кладемо в одне велике серце. Ось. Що ж, думаю, на першу пряму трансляцію вже досить. З вами був Orange Juice. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а на сьогодні.